Сіє жменьками дива, господарочка зима, захурделила, засніжила, ніжним пухом вкрила, вовну вбрала всі хатини, розстелила скатертини і подвір'я ясно-біло прикрасила зима вміло. Друзі, погляньте, яка чарівна краса! Пропоную і вам намалювати зимовий пейзаж. Але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Раз сніжинка, два сні... ялинка, три біленькі ковзани. На четверту бачиш гірку. П'ять. Спускаємось з гори. Молодці! Для малювання зимового пейзажу нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, фарба зеленого, білого та коричневого кольору, олівець, два шматочки кухонної губки, ватна паличка, пензлик, склянка з водою, серветка, а також підставка. Спочатку починаємо малювати засніжену землю. Візьміть шматочок кухонної губки, вмочіть її у фарбу та методом штампування починайте малювати за зразком. Далі вмочіть пензлик в склянку з водою. Потім мочіть у фарбу коричневого кольору, всім ворсом пензлика малюємо зверху донизу стовбур дерева, а також гілля на ньому. З іншої сторони аркушу паперу малюємо за попереднім зразком ще один стовбур дерева з гіллям. Посередині аркушу папера намалюйте олівцем зверху донизу лінію. Ось так. Візьміть ще невикористану губку, вмочіть її у фарбу зеленого кольору і зверху від лінії, яку ми намалювали олівцем, починаємо малювати ялинку за зразком.
Потім вмочіть пензлик у воду, струсіть зайві краплі, вмочіть його у фарбу коричневого кольору та домалюйте стовбур ялинці. Візьміть губку з білою фарбою, вмочіть її знову у білу фарбу і методом штампування починаємо малювати сніг на гіллях дерев. Далі візьміть ватну паличку, вмочіть її у фарбу білого кольору і на малюнку намалюйте сніжинки. Ось так. Ось такий чудовий зимовий пейзаж у мене вийшло намалювати. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення!